Давай махати на нього.
Це, це білі.
Це отой Білі.
Ти зайди. Е, чорн...
Він щось каже допомогти йому, чи що щось.
Нам треба махати. А чого він не, не, не хоче нас бити, типа?
Не знаю.
Він що, забагався, він забахався.
Не знаю.
Вона тобі цим хрестом по голові. Я не білі. А хто ти, блін?
Це ти точно, хто ти такий? Ну все, і пока.
Е, пока, короче, було...
А, а що за кладовка закрита?
Е,
Алло?
е, е, откройся, откройся.
Е.
А, я пішла сюди.
Я вже все зайнята. А ти розбирайся.
Е, дай.
А, диви, який він смішний. Давай його.
О, давай. Е, так. Блін, тут не можу.
А господи, іди ти йому це пороби. Е, треба завжди, я знімаю, то все, давай. Мені треба тебе зняти.
Получай.
Це що таке? Це що таке? А, ти чого на мене пішло? Ти на кого бикуєш? Чел?
О!
Ти на кого бикуєш?
О!
А що з, а що з нею, з його силою? А ти можеш просто стояти дуже далеко і, і тапати цього? А, тут треба іменно тако тапати.
Мені. О, наконец-то він здох.
О, пішли, пішли за ним, пішли за ним.
Де він? А, вікно?
Да.
Давай, а! Алілуя.
Якось странно, да? Чому ми не розбилися?
Угу. У мене, наверное, священник і нас Бог спас. А?
Наверно, так, мені цікаво, що там в вікні робить. Іди сюди.
А? Привет, чел.
Це ти дебілі, да? Ну, я, ну йди в жопу.
Угу. Я е, не, не, е, вики- ну, типа, е, я е, ходжу з хрестом, е, це є.
Ой, а в мене тут якась енергетика. Це треба по цим, по цим кувшинам вдарити.
Угу. Я тут з хрестом, я тут з хрестом ходжу від того, як ми е, того, це, як там.
Я вже, вс- я вже вдарила. О, ключ. Да, я візьму, не трусися.
Дай ключ. Я не підписала ключ. На момент, як ми зайшли в цю гру.
Так. Алло.
Нічого собі, ми так ходимо по їхньому участку собі, ключі їхні беремо.
Е! Це що таке?
О, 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 ти.
А! Це що таке? А!
Ти мене, ти мене скинула.
Куди я падаю?
Ти мене скинула. Я впала.
Що це таке?
О, песики. А я хочу собі.
О, давай їх. е, наж- Ой.
А може, а може я візьму собі золотий?
Да, я теж собі хочу за те. Можна буде продати.
Двері відкрились. О, о, картина не улыбається, значить, це демон.
А що він відкрить? Що?
Правда, в куточку таку в стіні, блін, ховається. Ти що, мене тебе закрити хочеш?
Блін. Ладно. А!
Нам треба оті свічки, наверное.
Чуєш? Ти мене вже задовбав зі своїми очами вилупленими. Що, дивишся, яка я тут красавиця, да? Ну і пішов ти в
Наверное. Наверное, стесняется по проценту треба.
О, я тут на, і- на ножик нажимаю. Тут я на нож нажимаю.
На нож?
Так.
О, тут двері закриті, нам теж треба ключ.
Де? Твою. От їх тут два! Маргарита!
Їх тут чотири, ми їх.
Бистріше йди сюди! Напротив тої комнати, де я тебе хотіла закрити. Бистріше! А! Ти що? Іди! Ти сама себе закрила.
Блин, очень ранен.
Все, тікаємо, все.
Ну все, Лошок, ты, э, ты, я выиграла твою.
О, тут Мішка, привіт! Мішка. Ти якийсь ненормальний, да?
О, наш. Господи. Що ти улыбаєшся? Що ти улыбаєшся?
Що ти, що ти либишся, реально? Що ти либишся?
Що ти улыбаєш? Ой.
А, треба вже на картину тапати.
Угу. То вона не улыбалась, то мене вже хватить.
Це, це Мона Ліза, це Мона Ліза. А чо скелета сипався? Ну і пішов.
А в Мона Ліза немає бровей.
Маргарита. Подивися. Подивися, какие там глазки очаровашки, да?
Де? Блин, я, я своє отражение очей э, сліз.
Вау, яка брутальна ручка.
Де? Ой, яка красива ручка. Куди вона тягнеться?
Брутальна. О.
Куди вона тягнеться, мені цікаво.
А чо? А чо ісло?
Е, а я така пока. Пока.
Е, ти що мене кидаєш?
Мама, округляй.
Я. Я. Ой, тебе закрили?
А, а чо мене? Ні, ні, ні.
Бо тебе рука полюбила.
Маргариту, Маргариту закрийте.
Бо тебе рука я полюбила.
Я сказала, закрийте Маргариту.
І бо тебе...
О, я, все, мої ча...
Я тебе що така і вам.
я, мої колдовства подействовали.
Угу. А я кувшин тут. Кувшин, зараз е, що це за блісточки? Вони мені не подобаються.
А, а хто ви такі?
Е, Кто такие? Я вас не знаю. Идите, э, знаете куда.
Ви, наверное, багаті, бо це. Ну да, тому що оці. Ой. Оці красні очі стоять дуже дорого.
О, демоніка білі.
Ми одні на сервері.
Ой.
Як вони пишуть в чат? Ми одні на сервері. А вони нам уд- ун- урон сносять.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
А я їх могла товкати. О, це що таке?
Ой. Кувшин це треба за, за двері не...
О.
О, відкриваю. Це перше не відкриваю. А, ось це. Моє щастя укажет мне путь.
Е.
О, нам треба махати, щоб пройти. А, мах...
Да, оце ти ми священники.
Нам даже махати не надо.
Дай я вперед, дай я вперед.
Нам даже махати не надо було. Откройте. Ой. Ой, як багато риб.
О, манекени. А де одежда?
А де одяг, а де штани?
Та пофіг.
Я, я світло включила.
Клас.
Мене, а, манекени.
А чого вони якісь прозрачні? Я через них проходжу.
Манекени. Не знаю, я не проходжу.
Тут якась така штука подозрительна, диви.
А, а я хочу світло включити, а мене не включає.
А нас закрили. Все?
Настройся, я не хочу з цими манекенами страшними.
Тут якась буква В, тут, тут щось дивися, там щось, там щ- чи Q, я не знаю, яка там, блін. Коротше, тут щось, ось ця штука, мені кажеться, її треба убрати отсюда.
Е,
Да, там щось є. Чим це убрати? А що так манекенів стало ж більше?
да, я цього не замітила.
Да.
Манекен.
Тут один стоїть уже.
А де вони?
Що? А! А!
Тут манекен на вулиці було страшно.
А!
Мені страшно.
О, слава Богу.
О, е, типу,
А!
О, а ти в курсі, що наші хрести завжди?
В смислі? Це хто таке?
Ці монстри за тобою.
Е,
Ці монстри біля е, за тобою ганяються.
Ви хто таке?
Чого ти за тобою ганяються, блін?
О боже мій! В мене хрест! В мене хрест!
Йди, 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 де, де там насела, йди, йди з Маріни.
Що таке, господи, help, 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 help.
Іди звідси, блін.
Та що за ті мене там лазе?
Я здохну.
То тікай від нього, давай на мене його. Просто, просто тікай від нього, тікай на мене, давай на мене йди. Що ти таке? Сміле таке чи що?
А, я за тобою ззаді тебе.
Та пофіг. Та що постійно заді мене там стоїть?
Я зараз вб'ю це оці. Що вона ззаді м- біля мене появляється?
Давай біля мене появляйся.
Він біля тебе появляється, тебе як було за мене, так і залишилось. У мене червонюще вже.
То тапай бистріше. Що там за що це за мене?
Я тапаю.
На мене щось залізло там ззаді.
Я зараз вмру. Якщо возрождення один раз.
Все.